Вправа номер сім, четвертий пункт. Спочатку тіло перебувало в точці А з координатами х нуль, y нуль. За певний час тіло перемістилося в точку Б з координатами х, y. Накресліть систему координат, зазначте точки А і Б, зобразіть вектор переміщення та визначте його модуль. Чи можна за даними задачі визначити шлях, подоланий тілом? Ну що ж, для початку давайте будувати систему координат, як сказано в цьому завданні. Ну що ж, по х у нас тільки додатні значення, по y є додатні і від'ємні, будемо це пам'ятати. Ну і давайте проводити тоді. Отже, проводимо по х. Давайте ось так. Є. І по y. Є. Ну що ж, тут поставимо нуль. Від'ємних по х у нас не буде. Ну і тепер за одиничний відрізок давайте візьмемо за один метр дві клітинки. Отже, позначаємо тоді, що тут у нас буде х метри, тут у нас буде y метри. Є. Тоді, отже, дві клітинки це один метр. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Тепер вгору у нас додатні числа по y. Отже, один, два, три. Так. Ну і вниз у нас від'ємні числа. нуль, внизу буде тут мінус один, мінус два і мінус три. Є? Ну що ж, отже, ми накреслили систему координат. Тепер на ній треба зазначити точку А і Б. Точка А у нас має координати чотири метри по х і мінус три метри по y. Ну що ж, тоді на перетину чотири метри по х і мінус три метри по y давайте поставимо точку. Отже, ну, давайте я для зручності проведу додаткові лінії. Ось беру лінійку. Отже, ось у нас всі точки, яких координата по х чотири метри. Давайте я її проведу. Проводимо. Є. Це всі точки, яких по х чотири метри. Ну а зараз по y беремо мінус три метри. Так. Отже, мінус три метри по y. На перетині у нас буде точка А.
Ось проводимо лінію. Так, і на перетині давайте позначати точку А. Ну, давайте, наприклад, жовтим кольором позначимо точку А. Підписуємо, що це у нас точка А. Далі. Точка Б, координата чотири метри, так само, а по Y три метри. Ну що ж, беремо лінійку і по Y три метри. Проводимо лінію, і на перетині у нас буде шукана точка. Отже, ось. Так, це буде точка Б з координатами чотири метри і три метри. Так, ставимо тут точку. Підписуємо, що це буде точка Б. Є. Так, зазначили ми точки А і Б. Тепер, що далі? Зобразіть вектор переміщення та визначіть його модуль. Вектор переміщення – це напрямлений відрізок, що з'єднує початкову і кінцеву точку. Тіло у нас почало рух з точки А, закінчило в точці Б. Тобто ми беремо і позначаємо зараз вектор переміщення. Ну що ж, давайте напрямлений відрізок. Наприклад, я позначу його зеленим кольором. І з'єднуємо початкову і кінцеву точку, напрямлений відрізок. Отже, і накреслили. Так. Давайте я його пересуну правильно. Є. Ну що ж, і підписуємо, що це у нас буде S переміщення. Вектор S переміщення. Є. Тепер е, потрібно визначити його модуль. Ну що ж, е, давайте для початку запишемо, як правильно записується координата точки А. Пишемо А. У дужках записуємо координату. По х у нас чотири метри. Крапку з комою ставимо, по y мінус три метри. Так правильно записується координата точки А. Ну і координата точки Б. По х у нас також чотири метри, по y три метри.
Є? Чудово. Отже, тепер ми накреслили точки, треба визначити модуль переміщення. Модуль переміщення – це наскільки перемістилося тіло з початкової в кінцеву точку. По х воно не рухалося, по y з мінус три перемістилось три. Для того, щоб знайти, нам треба від кінцевої координати відняти початкову. Отже, записуємо, що S, вектор переміщення, модуль вектора переміщення S дорівнює. Отже, ми тоді, якщо у нас по х не рухається, потрібно від координати y відняти y нульове. Пишемо y мінус y нульове, і це дорівнює. Замість y підставляємо три метри, відняти, а замість y нульове пишемо мінус три метри. Так, три відняти мінус три, це буде три метри плюс три метри, плюс три метри. І це буде дорівнювати шість метрів. Є? Тобто тіло у нас перемістилось на шість метрів, що очевидно. Так, чи можна за даними задачі визначити шлях, подоланий тілом? Ну, записуємо тоді, звичайно, що ми не знаємо, яким шляхом рухалось тіло. Чи воно по прямій рухалось, тоді і L буде дорівнювати S, чи воно рухалось якимось зігзагами, чи може через взагалі початок координат, невідомо. І ми не можемо сказати, чому дорівнює шлях, який подоланий тілом. Отже, записуємо тоді за даними задачі. За даними задачі. Чи можна, пишемо не можна. Не можна. Не можна. Визначити шлях. Шлях подоланий тілом. Тілом. Є? Ну що ж, отже, все, що необхідно, ми зробили. Записуємо тоді відповідь. Так, відповідь. Отже, чому дорівнює модуль переміщення S? Пишемо S дорівнює шість метрів. Далі, чи можна за даними задачі визначити шлях, подоланий тілом? Не можна, то ми записуємо не можна або ні. Чи можна? Ні. Не можна.
Ну що ж, ось таке завдання на систему координат, шлях та переміщення. На цьому вправу завершено.